Якщо ти зараз дивишся це відео, це знак, що у твоєму житті починаються переміни. Якщо ж ти шукаєш нові можливості, або хочеш подорожувати частіше, або взагалі не подорожував ніколи, а хочеш почати, то я запрошую тебе на онлайн-інтенсив безкоштовний. Це трьохденний інтенсив, на якому ти дізнаєшся всі тонкощі туризму. Завдяки цьому ти зможеш, розібравшись із сервісом, зможеш подорожувати частіше, вигідно бронювати все онлайн. Після оплати документи надходять тобі в кабінет. І щасливої подорожі! Або ж, якщо ти шукаєш можливості, шукаєш додатковий дохід, бажаєш розвиватися, подорожувати, заробляти на подорожах, то тобі до мене. Отож, сервіс один, а можливостей багато. Пиши інтенсив, дай собі 3 дні розібратися з унікальним сервісом, завдяки якому ти зможеш подорожувати частіше або збудувати свій власний бізнес. Не чекай, пиши інтенсив, і я розповім подробиці.